Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться Машталір Сергій, гравець команди ТГ Наркевичі. Отож, триває другий тур Кубку дивізіону 5, і щойно ваша команда феєрично змогла на останніх секундах перемогти команду Dark Horse з рахунком 4-3. Вітаємо вашу команду. Дуже емоційний видався матч. Діліться ви своїми враженнями.
Ну, гра була напрочуд дуже емоційна, багато жовтих карточок, емоцій. Ну, я вважаю, що закономірний рахунок, у нас було більше моментів. Ну і там і на нічию можна було би, звісно. Ну, ми більше намагалися виграти, і ми того досягли. Хоч залишилось 2 секунди до кінця. Це футбол.
Дійсно, це футзал, і тут останні секунди можуть багато що вирішити, особливо на залі конформату, де дуже маленький зал і швидко дійсно можна зіграти. Перший тур ви, здається, поступилися, займали четверту сходинку до сьогоднішнього матчу. Сьогодні виграли, є шанс трошки підвищитися. Розкажіть, будь ласка, чи відрізняються ігри в Кубку п'ятого дивізіону від регулярного чемпіонату?
Ні, я вам сказав би, нічого не відрізняється. Всі команди напрочуд дуже сильні, що в дивізіоні, що в кубку. Тут не можна визначити сильніших, слабших. Всі команди рівні по собі буває. Ну, кажу, ми і намагались, кажу. І в нас середнячок, така молода команда, молодь набирає тільки форми зараз. Ну, не знаю, що не.
Дійсно, ви вже зазначили, що в вашій команді є дуже багато молодих гравців, дуже юних інколи. Чи складно їм грати проти старших, досвідчених гравців? Чи складно через відсутність досвіду, чи все ж таки через вік, якщо їм складно?
Ні, знаєте, на початку, да. На початку тільки як ми заявилися в цей турнір, їм було важко, бо вони говорили, да, старші, все. А вони все з кожним матчем привикають, привикають. І я думаю, на наступний сезон вони просто феєрично покажуть свої здібності, і вони це все вам покажуть, і ви все зможете наблюдати.
Скажіть, будь ласка, ви як такий один з лідерів команди, один з найдосвідченіших гравців, які помилки ви вже знайшли в своїй команді, які вже будете виправляти от для наступного сезону?
А я вам цього не скажу, бо наші суперники це знають. Ми це все на тренуванні будемо робити. А далі командам я бажаю найкрасивіших спорту і це, і перемог, і поразок, і всього найкращого.
Так, дійсно, в вашій групі є чотири команди, як і всіх інших. Дві гри вже ви зіграли, залишилась ще одна, яка буде і вирішувати вашу долю. Чи претендуєте ви загалом на вихід з групи і на...
У нас це за мету стояло з самого початку. Це в нас, ну, перший матч ми програли Смереці, намагались виграти. Ми вже вирішили з першого місця вийти. Ну, будемо думати, з другого і вийдемо. Ми за мету завжди ставимо виграти і тільки виграти.
Тоді бажаю, щоб ці цілі були досягнуті, і дякую вам за спілкування.
Нема за що.